Це там для олігархів, хоча я не розумію, для яких олігархів. Що мені з цього? Кажу, ну, а що ви від мене очікуєте? Ну, не знаю, дасте мені 100 гривень чи ні. Не дам. Не дам 100 гривень, ні, я не дам 100 гривень. У мене немає. По-чесному немає. Паркани красити команду теж не дам, тому що є мерія, яка красить паркани. Так? Дороги відремонтувати, ну я не вмію ремонтувати дорогу, ну не вмію, не вчався в дорожньому університеті. А носити гречку не буду, бо в мене немає гречки. Що я дам? Я дам себе як професіонала громаді. Громада зможе на мене опиратись в тому, що мені буде не соромно через 5 років подивитися їм в вічі, адже все це, що я кажу, я буду робити. Не на бумазі, а дійсно буду робити. Як представник більшості, у мене це більшості парламентської, у мене це набагато більше шансів буде, ніж у представника опозиції. Я зроблю нові робочі місця у Луцьку. Я підніму рівень Луцька, рівень самого міста Луцька. Так? Я хочу зробити кардинальну зміну, а не заплатку. Заплатку робити не потрібно. Повністю реформування системи міста, системи управління містом. І добробут населення буде зростати автоматично по мірі впровадження нами реформ і моїх ініціатив по залученню інвестицій в місто. Я важко сказати, що мені буде завтра, тому що я завтра не прийду ремонтувати каналізацію. На це, мабуть, немає коштів. Потрібно так, я зроблю так, щоб були кошти, щоб всі міські служби виконували свої зобов'язання. Якщо коротко. Ми за чесність. І я за чесність. Я не розумію купівлі голосів, ми цим не будемо займатися. Якщо ви десь почуєте, що ми купуємо голоси, повірте мені, я вже вам кажу, у мене, по-перше, а, на це немає грошей, і б, це неправда. Все просто.
Можна?
Да, звичайно. Ще не запитання.
Ви після цього всього ви зайняті будете?
Що?
Ви їдете десь після цього? Просто мені особисто з вами треба поговорити.
Я думаю, що особисто ми з Тетяною так, моєю колегою залишимо, можемо переговорити. Окей? Що, let's go to work! Дякую. Давайте виграємо для держави.